Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вікторія. Сьогодні я вам розповім погоду в Тернополі дев'ятнадцятого квітня. З самого ранку небо у Тернополі буде відкритим хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не буде. Температура повітря в день плюс дев'ять градусів. У Тернопільській області дев'ятнадцятого квітня небо протягом усього дня буде відкрите хмарами. Ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура повітря в день плюс сім градусів, плюс десять градусів. Температура повітря вночі плюс вісім градусів. Найбільше я побажаю тернополянам миру, добра, злагоди, здоров'я. І щоб всі воїни, які воюють за нас, повернулися живими.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.